Ми чуємо сьогодні цю Євангелію про те, як Петро наловив так багато риби завдяки Христу. Якщо ми пригадаємо собі вчорашню Євангелію, то Христос був в домі Симона Петра, і там він зцілив з гарячки тещу Петра. Натомість видно, що після цього він повертається до своїх справ, він йде ловити рибу. Якось це його не переконує. Натомість, що його переконує? Його переконує те, що він, попри те, що він рибак, попри те, що він знає умови ловитви риби, він все ж таки слухає Христа, закидає сіті на його слово і бачить неймовірний успіх того, що сталося. Не повинно, а сталося. І це його переконує. І він стає перед Христом на коліна в човні і каже: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». А Христос каже: «Будеш зі мною, тепер будеш рибаком людей». Ми маємо наслідувати Христа, ми маємо бути слухняні Його Слову, ми маємо бути близько Нього.